Всім привіт! Зараз проведу невеликий відеообзор нашої нової купленої кухні. Кухню ми замовляли в Гусятині магазині меблів. Низ у нас колір графіт, антрацит його ще називають. Стільниця світла, а верх у нас дуб Сонома. Так, розпочну знизу. Низ у нас ось такі тумбочки з кращими завісами. Завіси у нас джі ті ві з дотягом. Низ от такий у нас тумбочки нижньої. Ззаді вільний простір, де можна для підключення шлангів, зливу на каналізацію. А зверху у нас мойка. Вона прикріплена до стільниці такими гачками, обсиліконена. І взагалі вона покрита, щоб не, не дуже сильно дзвеніла бляха. Завіси от з дотягом. Так, далі мойка. Мойка нержавійка, нуль вісім товщина. Змішувач Waterhouse. Так, по периметру плінтус, який входить в комплект кухні. Далі плитка індукційна Housemark. Одна індукція і е, Hi-Fi поверхня. Тобто на різні метали. Якщо та тільки на матеріал, який бере магніт, то тут можна і алюміній, і чавун, що-небудь. Так, вже поставили фартух з плитки. Плитка така у нас кофейна, затерли шви також.
Розетки. Тут дві. Одна внизу під варочну поверхню. Зверху під витяжку, яка ще буде. І там холодильник. Я думаю, розеток тут хватить. Так, стільниця у нас така. Під камінь бежевий. Товщина тридцять вісім міліметрів. Далі тумбочка. Тут у нас висувні такі на завісах. Тумбочки, я так думаю, що вони стандартні до всіх кухонь. Там регулювання. Отакі ручки нормального я, нормальної якості. Внизу тумбочка вон. Так, далі. Проста тумбочка. І тут у нас три тумбочки. Шухлядка, шухлядка і більша шухляда. Так. Зверху у нас йдуть тут прості тумбочки. Тумбочки верхні кріпилися на отакі монтажні краби, які кріпляться на рейку. Тут можна підрегулювати вверх-вниз, вліво-вправо. Завіси з дотягом, так само як внизу. Ручки також такі самі. Колір дуб Сонома. Товщина шістнадцять міліметрів. Тут менша поличка, але так само з, з монтажними крабами і такі ж самі завіси джі ті ві з дотягом. Ззаді в нас ДВПшка і така вставна планка, яка е, робить ущільнення, щоб не було дирок ззаді. Ручки також такі самі.
Тут у нас прилягає плитка, тут буде витяжка. Так, ззаді тумбочки були кріпилися на дюбелі до газоблоку і на рейку. Тут у нас витяжка природня. Сюди буде підключатися витяжка витяжна, яка буде над варочною поверхнею. І ще одна тумбочка, вона вже йде з газліфтами. Ручки такі самі, йдуть в комплекті. Ми замовляли газліфти тої самої фірми джі ді ві вісімдесят ен. Також на монтажні краби. Зверху у нас кружки. Так само в комплекті ще замовляв отаке під кружки. Знизу, щоб вода стікала, воно кріпиться до полички. І так само знизу. Знизу у нас під тарілки. Так само витяжне, щоб воду виливати, якщо буде скапувати. І такі ж самі газліфти. Тут регулятор е, цієї штучки, щоб воно не сильно не стукало в дверку. Воно от, бачимо, і заходить. Так само закриває само. Воно дуже удобне, щоб не гримати в дверцята. Також всі болти були заліплені кнопками. Зверхньо білий колір, знизу графітовий. І так само у нас цоколь. Цоколь кріпиться до ножок. У відео про зборці кухні я показував, як саме він кріпиться. Тому дивіться попереднє відео, там буде про монтаж плінтуса так само. Ну і, ну і на цьому все. Розказав, показав вам про нашу кухню.
В загальному нам дуже сподобалось. Кухня класна. Все підійшло, все гарно лягає. Так як збирали ми самі для себе. Нам все сподобалось. Загальна картинка. Так воно виглядає. На цьому все. Підписуйтесь на канал, коментуйте відео і по можливості ставте лайки.